Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую ароматну хрустку капусту по-корейськи, яскраву, пікантну і дуже смачну. Це проста і перевірена часом закуска, яка прикрасить будь-який стіл. Починаю з капусти. В мене капуста вагою 2 кг 600 грамів. Нарізаю її на невеликі шматочки, схожі на пелюстки, не занадто дрібно, щоб вона зберегла хрусткість. Коли все нарізала, перекладаю капусту у велику миску і роз'єдную шматочки руками, щоб не було склеєних частин. Додаю 1 столову ложку солі, гарно перемішую і злегка відтискаю капусту руками, щоб вона пустила сік. Залишаю її на півгодини, аби стала м'якшою. Поки капуста стоїть, готую моркву. Беру дві середні морквини, у мене вагою 400 грамів. Натираю їх на терці для корейських салатів. Вона робить гарні тонкі смужки, які красиво виглядають у готовій страві. Коли капуста постояла, додаю до неї натерту моркву, 7 зубчиків часнику пропустила через прес. Додаю до капусти і все гарно перемішую. Далі спеції. Додаю 3 столові ложки цукру, 1 чайну ложку чорного меленого перцю, 1 столову ложку меленого коріандру, чайну ложку куркуми. Саме вона надає капусті гарного золотистого кольору. Вливаю 100 мл 9% оцету і 100 мл гарячої, але не киплячої олії. Все гарно перемішую, спочатку ложкою, а потім руками, щоб спеції рівномірно розподілились і овочі добре просочилися ароматом. Якщо любите більш насичений смак, можете додати ще 1 столову ложку паприки. Вона додасть кольору та легкої гостроти. Перекладаю готову капусту у великий контейнер. У мене він на 5 літрів. Втрамбовую, накриваю кришкою і відправляю в холодильник на добу.
Через добу дістаю. Аромат просто неймовірний. Капуста промаринувалася, стала соковитою, хрусткою і такою яскравою. Смак пряний, з легкою кислинкою, ідеально збалансований. Така капуста чудово підходить до будь-яких страв, до м'яса, картоплі чи просто з хлібом. Я перекладаю капусту з лотка в банки і так зберігаю в холодильнику. Спробуйте приготувати, ви точно захочете повторити ще не раз. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!